Доброго ранку, гарного дня всім!
Дітки, дивіться, до нас їде вантажівка. Це водій Тарасик везе нам будівельний матеріал.
Погляньте, дітки, як багато привіз нам Тарасик будівельного матеріалу.
Який будівельний матеріал привіз Тарасик? Давайте його розглянемо. Тут кубики. Вони різного розміру, різного кольору. Кубики червоні, сині, зелені, жовті, блакитні. Цеглинки теж різнокольорові. Дітки, а що ми будемо будувати? З кубиків будуємо дім, лялька буде жити в нім.
Стіл зроблю, диван і ліжко. Рівно викладу доріжку. По доріжки я піду, друзів я собі знайду. Ось, дітки, які ми з вами гарні будівельники. Молодці, дітки, гарно попрацювали. До побачення!